Фестиваль "Ї" відвідав відомий український рок-гурт «Epolets», який подарував своїм прихильникам справжній вибух емоцій. Завдяки драйвовому виконанню пісень та її взаємодії з публікою соліст гурту Павло Варениця створив надзвичайну атмосферу у залі.
Тернополь мы далеко не первый раз уже, конечно, и очень любим этот город, очень красивый, уютный город, но здесь много друзей, много товарищей. С удовольствием приезжаем каждый раз в этот город, и, ну, и впечатления, как говорится, самые наилучшие. И погода, в общем-то, радует сегодня.
Гурт виконував не лише пісні з нового альбому під назвою «Культ», а й давно знайомі усім хіти. А також на прохання своїх слухачів музиканти відіграли декілька пісень.
Сложно сказать, какую музыку мы играем, но, скорее, ну, это в любом случае направление рок, да, да, с элементами dance heavy metal.
Heavy metal. Зараз виходить у нас кліп на пісню «Мелодія», потім у нас вийде, ми будемо знімати кліп на пісню «Море». І це все в підтримку нашого нового альбому, який називається «Культ».